Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Копала, розкопала, копала на Івана. Копала, розкопала, копала на Івана. Ой, Івана розкопала, в нас на вулиці упала. Копала, розкопала, копала на Івана. Вище копався, води не боявся, копала, розкопала, копала на Івана. Ой, копався Мойсей, доведеться озим, копала, розкопала, копала на Івана. Перший копався, води не боявся, копала, розкопала, копала на Івана. Ой, копався Петро, та й упав у зебро, копала, розкопала, копала на Івана. Другий копався, води не боявся, копала, розкопала, копала на Івана.
Викупався Дам'ян, та й упав у бур'ян. Копала, розкопала, копала на Івана. Третій купався, води не боявся, копала, розкопала, копала на Івана. Копала, розкопала, копала на Івана. Копала, розкопала, копала на Івана. Копала, розкопала, копала на Івана.
Дорогі Іване, від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель щодня супроводжує вас у житті, береже від усякого лиха та додає сил у скрутні хвилини. Бажаємо вам світла в душі, щирої віри в серці, добрих людей поруч і великої любові в житті. Нехай ім'я Іван просте і водночас величне, буде джерелом вашої гордості, а ваше життя прикладом гідності, доброти та мужності. З Днем Ангела, Іване, вітаєм та від серденька тобі бажаєм, щоб свята бували часті, щедрі, пишні та прекрасні. Спокій в серці хай панує, втіху і злагоду дарує, щиро душа хай співає, кожна мить нехай надихає. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку, прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, взяла вода лавку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, взяла вода лавку. Лавочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Могла б ся зломити, могла б ся зломити, жаль ми ся втопити. Могла б ся зломити, могла б ся зломити, жаль ми ся втопити.
Іванку, вечірком прийди до мя тайком, прийди до мя тайком. Дам я тобі знати, коли вийдуть з хати і батько, і мати. Дам я тобі знати, коли вийдуть з хати і батько, і мати. На плоті солома, не йди старі дома, не йди старі дома. А як буде сіно, а як буде сіно, можеш зайти сміло. А як буде сіно, а як буде сіно, можеш зайти сміло. Приходи тихенько, як стане темненько, як стане темненько. Ворота скрипливі, сусіди брехливі, варуйся, серденько. Ворота скрипливі, сусіди брехливі, варуйся, серденько. На ярку, на ярку взяла вода лавку, взяла вода лавку. На крила кохання, на крила кохання, прилети Іванку. На крила кохання, на крила кохання, прилети Іванку. Кохання, кохання, дівоче страждання, дівоче страждання. Один раз то любов, один раз то любов, а сто раз чекання. Один раз то любов, один раз то любов, а сто раз чекання. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, взяла вода лавку. Прийшла би до тебе, прийшла би до тебе, взяла вода лавку.
24 червня Україна відзначає свято Івана Купала. Вітаємо зі святом літнього сонцестояння Івана Купала. Нехай ці чарівні дні принесуть у ваше життя оновлення, очищення і світлі надії. Бажаємо знайти своє щастя, як дівчина шукає цвіт папороті, і зберегти його, як святу воду в долонях. Нехай серце ваше горить, мов купальське вогнище, душа співає, а любов буде міцною, як віночок, що несе ріка.
Бажаємо миру, гармонії, родинного тепла і сили природи в кожному вашому кроці. Вітаємо зі святом Івана Купала. Нехай цього дня разом із водою підуть усі неприємності й печалі. Нехай життя наповниться радістю, любов'ю, міцним здоров'ям і нехай удача завжди буде на вашому боці. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Красна дівчина зеліє шукала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й накупала. Зеліє шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й накупала. Далі водою, далі пускала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да є накупала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да є накупала, ой, на Івана, да й накупала. На Івана накупала, ой, Купала. Пливи, віночку, по синій хвилі, ой, на Івана, та й накупала. Пливи, віночку, де живе милий, ой, на Івана, та й накупала. Ой, на Івана, та є накупала, ой, на Івана, та й накупала. Ой, на Івана, та є накупала.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.